Люлі, люлі, дитинко, засни, хай у гості прийдуть добрі сни. У житті своїм горя не знай. Люлі, люлі, маля, засинай. Слухаємо музику. Колискова пісня. Слова до цієї колискової пісні придумала українська поетеса Леся Українка, а мелодію придумав і записав український композитор і педагог Яків Степовий.
А в тій кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле, а він клепле та й співа, всіх до кузні і ззива. Куй, куй, ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня, а старую ковалицю посадили на телицю, а маленьких ковалят посадили на телят.
Можу голосно і тихо я заграти для малят. Ти труси мене легенько, бубонці враз задзвенять. А захочеш грім почути, то сильніше в мене стукай. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака.
Ой, лопнув обруч біля діжечки, дівчата мої сироїжечки, ой, думалося Передумалося, ой, голову бере, що далеко від живе, ой, лопнув обруч, та й коло варила, дівчина козака сіла зажурила, ой, думалося, передумалося, ой, голову бере, що далеко від живе.
Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака.